Вітаю вас, малятка! Пропоную продовжити грати в цікаву гру «Цікавинки для дитинки». Вам потрібно буде обрати правильні картинки. Що можна з'їсти? Що можна одягнути на голову? Що росте у лісі? Що може зігріти? Що можна пити? Яких тварин можна тримати вдома? На яких меблях можна сидіти? З чого можна вичавити сік? Дякую вам, малятка! Молодці! До побачення!